Чому ви призначаєте відновлення роботи лімфи, якщо у мене ендометріоз? Це питання я чую часто, і воно абсолютно нормальне. Багато людей звикли до вузького підходу. Є проблема, лікуємо її точково. Але організм – це не набір окремих органів чи систем. Це складна взаємопов'язана екосистема, де все працює в єдності. У своїй роботі я використовую комплексний підхід. Ендометріоз – це не просто проблема репродуктивної системи, це сигнал, що організм перевантажений, є застої в лімфатичній системі, проблеми з гормональним фоном, хронічне запалення, питання нервової системи чи інші порушення. Чому важлива лімфа? Лімфатична система – це твій сміттєвий фільтр. Якщо вона перевантажена, організм просто не може очищуватись і нормально функціонувати. У випадку ендометріозу це лише підсилює запалення, набряки і біль. Мої протоколи спрямовані на те, щоб виявити всі причини, які створюють проблему, очистити організм через нормалізацію роботи лімфи, печінки, кишечника, балансувати гормональний фон, роботу нервової системи і зменшити запальні процеси в організмі. Це не просто призначення лікування, це відновлення роботи твого тіла на всіх рівнях. Я працюю так, щоб результат був стабільним, а не тимчасовим. Тому, якщо ти дійсно бажаєш вирішити свою проблему, а не залікувати, то тобі точно до мене. Мої програми допоможуть тобі на всіх рівнях відчути, як відновлюється твоє здоров'я. Пиши в коментарях «бонусна консультація», і я зв'яжусь з тобою.